У столиці відбулось урочисте закриття міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. У Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка нагородили понад сотню переможців. У конкурсі, який відбувся 16-й рік поспіль, традиційно взяли участь як українці, так і представники інших держав.
Я вважаю, що він просто необхідний, тому що дає широкі можливості для обдарованої молоді, дає знання із рідної мови і спонукає не тільки вчити її, знати, а й любити, поважати і пропагувати її у цілому світі.
Учасники цьогорічного конкурсу переконані, нагороди не головне, значно більшу вагу мають здобуті знання та внесок у розвиток рідної мови.
Ми повинні любити свою мову не просто тому, що вона державна, не просто тому, що вона, ну, скажімо так, це мова наших батьків. Ми маємо дослухатися до того, що нам йде від наших предків, і маємо цінувати теперішнє. А що йде від того? Звичайно, мова.
Серед нагороджених чимало ліцеїстів та курсантів військових навчальних закладів. Михайло Цейтлін, ліцеїст Одеського військово-морського ліцею, не вперше брав участь у конкурсі та вперше посів призове місце.
Кожен українець, тим паче військовий, повинен знати свою мову, повинен її любити і пишатися нею, як пишаюсь я.
А от курсант військового інституту телекомунікації та інформатизації Анастасія Дніпровська дебютувала у конкурсі й одразу ж потрапила до когорти переможців, посівши друге місце.
Це конкурс, який не визначає якихось лінгвістичних геніїв, а визначає саме творчих людей, патріотичних людей та людей, які хочуть щось робити для української мови та які це роблять.
За останні роки у конкурсі імені Петра Яцика взяли участь близько 5 мільйонів людей із понад 20 країн світу. Марія Сальник, Вадим Стасюк, Час Че.